Привіт всім Божим створінням. Хочу дещо показати, бо вже ці деталі мені треба. От дискусії. Одні хвалять. Вулики з сосни найкращі. Не буду називати, які там конкретно в Ютубі столяри. Бо сосна самий ходовий матеріал. І липу знайти в різних регіонах по-своєму складно. Я нікого ні до чого не агітую, я просто показую. Так, от є у нас вага. Дивимося. Це деталь на дно українського вулика. Дві однакові деталі. Це у нас деталь липа. 218 грам. Це у нас деталь сосна. Думаю, видно. Хто розуміє, побачить. Що ми бачимо? Ми бачимо в 2,5 рази різниця. Все наглядно. От і порахуйте. Якщо в когось кочова пасіка і 100 вуликів, наприклад. Ну, щоб було добре рахувати, візьмемо 100 вуликів, один вулик 10 кг. Значить, при сосні це буде тона. При сосні буде тона, при липі буде 400 кг. Ну, от в кого спина не першої свіжості вже. Я думаю, що це таки щось є різниця. З павловнії, я думаю, будуть приблизно такі самі показники. І в павловнії є плюс, вона до води стійкіша, ніж липа. Ну, але це не означає, що Треба йти <laughs> і живі дерева масово різати. Ну, от якщо ваші діди посадили, або багато дерев посадили, чи ви посадили і вже вони є, чи вітер десь зламав. Я живі дерева не ріжу. Також з верби будуть теж приблизно такі схожі показники. З верби, з павловнії. Ну, зрозуміло, що сосна просто самий ходовий матеріал. Ну от, коротенько вирішив показати наглядно.